Всім привіт, народ! І так, сьогодні буду ругатися. Ругатися буду на розрабов. <laughs> В чому ж справа? Короче, на ОБТ оцей міні-голем, він був лише з фізичним уроном. Тобто у нього не було ефекта горіння. Що я маю на увазі? Короче, він коли дає тобі тичку, то настакує на тобі горіння. Ну, ефект бутилки, короче, як бутилка настакує на тобі, короче, стаки робить з горінням. А такої ж херні на ОБТ не було. А тут вона появилася. Тут, короче, походу, якийсь розраб перед самим релізом вирішив <laughs> це добавити. Но він, походу, даже це не тестував. Тому що якби він в це пограв, якби він це протестував, то він би бачив би, що це нереально пройти. Це тупо, блядь, нереально пройти. Що я тут тільки не пробував, короче, на знахарі, в этом, в медвежке, там, в этом, блядь, алхіміка ще побачите сьогодні, короче, на алхіміки бігав, <laughs> блядь. Це нереально пройти. Короче, я не знаю, чи побачать цей відос розраби. <laughs> Я надіюсь, що побачать. Ну це треба срочно фіксити, тому що це проходить нереально. Я думаю, даже толпой це нереально, тому що, щоб убити цього голема, його треба тримати на цьому вогнищі, щоб у нього спала броня, і тоді по ньому заходить урон. Но ти більше 3-4 тичок не витримуєш, тому що в тебе тупо далі йде горіння, вже там по 48, короче, там около 50 ти починаєш горіти. Плюс його фізичний урон, тобто в нього йде два урона, фізичний і горіння, все. Тобі жопа, тобто ніхто не витримує стільки, щоб його протримати на цьому вогні. <laughs> Це піздець. Я, звісно, ще спробую після КД, коли оця куриці не буде, короче, цього дебафа, спробую його ще раз вбити. Ну, я дуже сумніваюся, що в мене щось вийде. Тому що оце горіння, це піздець повний. Короче, от якби вони хоча б прибрали це горіння, оставили лише фізичний урон, ну, як це було на ОБТ, це було б, ну, набагато краще. Ну, добре, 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 нехай горіння лишається, але щоб воно не настакувалось, щоб хоча б там, ну не знаю, ну по 10 хп я горів. Це ще якось можна, короче, витримати, якось можна протанкувати. Ну, блядь, по 45 при настакуванні, плюс фізичний урон, ти там отлітаєш, ну, почти по 100 хп в тебе улітає, короче, <laughs> з його тички. Це піздець. Вибачайте за такі емоції, але в мене трошки бомбануло. <laughs> Я стільки сетов поламав. Ну, точніше, ну їх не повністю поламав, но все одно оружки там всякі. Це ж тепер ремонтується, це довго нужно буде. Ну нічого. Я думаю, розраби це помітять, даже якщо вони цей мій відос не побачать, но вони це пофіксять.